Під час війни за незалежність Сполучені Штати шукали підтримки інших країн і зверталися до багатьох європейських держав, щоби отримати від них відповідну допомогу. Наймали пруських інструкторів для свого війська і домовлялися з Францією про спільні дії проти Великобританії, проти якої і велася війна Сполучених Штатів, оскільки перш ніж була проголошена незалежність, Сполучені Штати були колоніями Великої Британії. І Велика Британія вважала ці території своїми і американців своїми підданими. І дійсно вела жорстоку війну за придушення повстання проти їх величності. І насправді, коли зараз Україна веде війну за збереження своєї незалежності, за відновлення своєї територіальної цілісності і за свій суверенітет, то українці розраховують на підтримку багатьох держав, зокрема і Сполучених Штатів. І шукають цієї підтримки, намагаються домовитися з різними країнами про надання відповідної допомоги, беручи приклад зі Сполучених Штатів під час їхньої війни за незалежність. І як американці тоді вважали цілком природним своє прагнення отримати допомогу від європейських держав, так само зараз українці вважають цілком нормальним і природним отримати Україні допомогу від Сполучених Штатів у своїй боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. І як у той час, коли американці воювали за свою незалежність, вони вважали претензії британців на Сполучені Штати цілком безпідставними і виборювали своє право жити у незалежній державі. Так само і зараз українці виборюють своє право жити у незалежній державі з загально визнаними всіма країнами світу кордонами. І тому для нас принципово повернутися до кордонів 2013 року. І для нас так само принципово не допустити обмеження нашого суверенітету з боку РФ ні в плані зовнішньої політики, ні більш того в плані внутрішньої політики. Дякую за увагу.